Об одинадцятій сімнадцять Олексій Гнатковський почав читати текст радіодиктанту національної єдності з назвою «Дороги України».
Обвуглене збіжжя, що тліло всю зиму, випускає вперті паростки скрізь по руїнах зерносховища.
Писали диктант вимушені переселенці в Ужгородському шелтері, серед них школяр Дмитро.
Просто захотів, мені скучно було. То було слова там незрозумілі.
Василь Шевченко, учитель фізики, на Закарпаття приїхав з Луганської області. Каже, радіодиктант національної єдності писав кілька разів.
Диктант важкувато було трішечки писати в зв'язку із дуже швидким темпом диктора. А так, взагалі, з моєї точки зору, відносно написання слів не важко було, але я так відчуваю, що наробив помилок при виставленні ком і інших знаків. Я диктанти раніше писав, але не багато, тому що я за фахом вчитель фізики. Це було, ну, до початку вторгнення, звичайно, не так давно, вже останнього разу не так давно було, коли була карантин у нас. Доєднуюсь з тою метою чи з тою мотивацією, що це диктант єдності, перш за все. У цей час, ну, я просто не міг не прийняти в ньому участь.
А це Гліб з Харкова. Хлопець також писав радіодиктант національної єдності в Ужгороді.
Вже було, наскільки я пам'ятаю, чи у десятому, чи одинадцятому класі, ну, як підготовка до З Н О. А долучився, ну, через те, що за компанію <laughs> з усіма, через атмосферу єдності. Ну, важко було через швидкість, тому що дуже швидко було і незвично. Я вже дуже довго не писав ці диктанти, тому що в університеті такого немає.
А відправляти будете?
<laughs> Так, буду. Треба лише, ну, підправити, тому що незрозуміло. Я швидко писав, тому дуже <laughs> незрозуміло, це навіть я не дуже гарно розумію.
Радіодиктант національної єдності в Ужгородському шелтері писали тринадцять вимушених переселенців, розповів завідувач відділення тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб Павло Форкош.
Провели тому, що була ініціатива певних людей, що є таке бажання взяти в ньому участь. У нас було, наскільки так порахував, тринадцять людей. Це, скажімо так, більше, більше десяти відсотків, ніж, ніж в нас тут є взагалі людей по селу. Тобто майже всі, ну, мінус дітей, у нас досить багато це було. У нас понад сотня жителів, із них у нас, рахуйте, майже тридцять діток і понад сорок пенсіонерів.
Свої роботи для перевірки учасники радіодиктанту зможуть надіслати паперовим листом або скинути на електронну пошту Українського радіо. Адреси ви бачите на своїх екранах. Зробити це можна до одинадцятої години тридцятого жовтня. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.